Вітаю, друзі! Познайомимося ближче з державами Стародавнього Сходу. Почнемо з Давнього Єгипту. Самі давні єгиптяни називали свою країну не Єгипет, а Чорна земля. Що іще несподіваного, особливого і цікавого для нас є в цій таємничій і загадковій державі? Давній Єгипет, так звичніше нам його називати, виник в долині Нілу. І сьогодні на цьому місці є держава, вона так і називається Єгипет. А Давній Єгипет – це одна з найдавніших цивілізацій і держав. Хто не чув про піраміди, фараонів і мумії, про таємницю єгипетських ієрогліфів? Думаю, таких небагато. Давньоєгипетська держава існувала з кінця IV до кінця першого тисячоліття до нашої ери. Вона виникла в долині Нілу від першого порога до дельти, місця, де Ніл впадає в Середземне море. Пізніше єгипетські фараони розширили кордони своєї держави на захід і схід від Нілу і на північ, захопивши східне узбережжя Середземного моря. На чолі держави стояв фараон, цар, інколи цариця. Фараон мав релігійну, політичну та військову владу в усьому Єгипті. Вважався живим богом, який після своєї смерті повинен приєднатися до інших богів. Він мав титул «Сина Сонця». Познайомимося з найвидатнішими фараонами за довгу історію Єгипту. Найуспішніша з жінок фараонів Єгипту – це Хатшепсут. Вона правила 22 роки. Єгипет при ній процвітав. Хатшепсут сама очолювала військові походи, спорудила ряд визначних храмів. Щоб її сприймали серйозно, уявіть собі, носила чоловічий одяг та накладну бороду. Племінник та пасинок Хатшепсут Тутмос III. Він правив Єгиптом майже 54 роки. Перший великий полководець Сходу, один з найвойовничіших фараонів. Внаслідок його переможних походів Єгипет розширив свої кордони і перетворився на могутню державу. Історики вважають, що він перший полководець, що здійснив наступ заздалегідь наміченим планом. Його армія налічувала 12 тисяч вояків, це доволі багато для тих часів. Вона була гарно організована і мала колісниці. Рамзес II прозваний ще при житті Великим. За його правління могутність Єгипту досягла вершин. За 66 років, а саме стільки правив Рамзес II, він встиг багато повоювати, уклав перший відомий в історії мирний договір, розширив кордони, побудував багато храмів. Але він займався не тільки державними справами. Кілька його дружин і наложниць народили йому понад 60 дітей. Для увічнення своєї слави фараони будували храми своїм богам. Єгипетські храми зовсім не схожі на наші. Вони дуже великі, містили гігантські статуї богів і фараонів, багато колон. Вони вважалися домівками для богів, і в них єгиптяни проводили всілякі релігійні обряди, здійснювали підношення богам.
Одним з найважливіших обрядів була муміфікація – створення мумії з тіла померлої людини. Єгиптяни вірили, що душа померлої людини може жити в загробному світі доти, поки ціле її тіло. Тож тіло треба було зберігти. Всі нутрощі виймали і зберігали в спеціальному посуді, тіло висушували в соленому розчині, змащували спеціальними маслами і обмотували стрічками з тканини. Це було складно і дорого, тож такий обряд проводили тільки для фараонів і дуже знатних людей. Муміфікація ніби перетворювала померлу людину на наближену до богів істоту і робила її також божественною. Щоб остаточно наблизити померлого фараона до бога сонця, ховали його в гробниці, що мала вигляд піраміди. Піраміди фараони починали будувати ще при своєму житті. Багато зберіглося їх в Єгипті, але найвідомішими є піраміда фараона Джосера, це перша піраміда, вона ще побудована східцями, і найбільша піраміда – це піраміда Хеопса, 146 метрів. Це як три 16-поверхівки, що стоять одна на одній. Піраміда Хеопса разом з двома великими і трьома маленькими сусідніми пірамідами, їх називають піраміди в Гізі, є першим чудом світу. І кілька слів про фараонів не таких могутніх, але всесвітньо відомих. Нефертіті була дружиною фараона, а після його смерті, ймовірно, правила і самостійно. Її ім'я перекладається як «красуня з'явилася». І дійсно, вона була відома на весь Єгипет своєю красою. А всесвітньо відомою вона стала завдяки її скульптурному портрету, що знайшли археологи 110 років тому. Цей бюст визначний тим, що показує, наскільки майстерними були давні єгиптяни, що зображували такі речі. А Нефертіті і через 3000 років після своєї смерті вважається ідеалом жіночої краси. Ймовірно, наступний після Нефертіті був Тутанхамон. Правив він недовго, особливими походами чи розквітом держави не відзначився, але він став одним з найвідоміших фараонів і справжнім символом давньоєгипетської цивілізації. Чому? Завдяки тому, що 100 років тому археологи знайшли його поховання. Це вже була не піраміда, а підземна гробниця. І вона була не розграбованою, на відміну від інших. І вона вразила весь світ своїми багатствами і породила небувалу цікавість до давнього Єгипту в ХХ столітті. І остання жінка-фараон, остання правителька давнього Єгипту – Клеопатра. Вона правила близько 20 років вже у першому столітті до нашої ери. Вона була за походженням скоріше гречанкою, а не єгиптянкою. В кінці її правління Єгипет потрапив під владу нової могутньої держави – Риму. На цьому історія давнього Єгипту закінчилася. Клеопатра – одна з відомих діячів стародавньої історії, героїня літературних творів і фільмів. Не тільки тому, що вона остання правителька Єгипту, а й завдяки своєму неймовірному життю і трагічній смерті. Ось такий він, стародавній Єгипет. Далі буде. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.